That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck some.
Так, всім привіт! Це Кейс Батл, і сьогодні відео буде, ну, без монтажа, намагатись вийти, і будемо якісь відкривати кейсики, так сказати, трошки фармити. Давайте почнемо з оцього кейсу за сто сімдесят п'ять п'ять штучок, майже на весь наш баланс. На двісті п'ятдесят ігрової валюти випадає нам, до речі, це випадає окупу, але ми можемо продати це, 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 а все інше піти, піти, піти в нуль нуль сім і відкрити ще п'ять за дев'яносто п'ять. І таким чином в нас буде трошки більше скінів для того, щоб взагалі... Ой-ой-ой, оце непогано коштує. Давайте продамо його і підемо в апгрейд. Так, перший скінчик на п'ять відсотків давайте закинемо. Може випаде, може ні, подивимось зараз. Крутити будемо, мабуть, повільно. І це схоже, це схоже, але прокот, да, буде? Це явний прокот. І... Ну, таке собі. Тепер Дігл. О, теж на п'ять відсотків. На калаш отакий от давайте. Хоча на АВП, на АВП хай буде. Може випаде, а може не випаде. Це байтова прокрутка чи ні? Ну, може зупинитися, але не докотиться, так? Тут, ну, прям явно, навіть, навіть бачите, не байтить мене. А, наступний теж, ну, на п'ять, на юспик, наприклад, отак от. І сподіваємось, що випаде. Тому що, в принципі, можна наступний скін на ікс десять поставити. Почекайте, це дуже схоже, але не докотиться, так? Так, не докотиться. Давайте поставимо цей скін на ікс десять, на, на юсп оцей. Ну, він сувенірний, на М-ку, на М-ку краще. десять відсотків шанс. І це в цілком, типу, можливо, що випаде воно і не випадає. Тут прям я явно бачу. <laughs> Тепер оця муха на десять відсотків теж. Давайте якийсь скінчик. Оцей глок, мода. В принципі, може зайти спокійно. І зараз подивимось. Не заходить, так? Тому що перекот. Так, це перекот. І останній скінчик, свідов, теж на десять відсотків. Ну, вже має зайти, в принципі. Мені здається, що має зайти, тому що не заходив супер давно. Ну, виберемо, виберемо калаш сланець.
Калаш сланець, може випаде нам він. Це схоже, почекайте, це дуже схоже, але це не докрут, прям явний. Ладно. Ладно, в принципі, баланс той же самий майже. Давайте відкриємо оцей от кейс. Одну штучку. Подивимось взагалі, що випаде, що не випаде. І окуп. Так. М-м, пропоную відкрити якийсь кейсик. Якийсь кейсик. От, за двадцять п'ять. І піти з ним знову в апгрейд. Ой, я відкрив швидко. Так, апгрейд. Оцей от ставимо на п'ять відсотків. На такий великий прям не будемо. Ой, ну не на великий, ну в плані великий, те що тут, тут великий відсоток. Давайте швидко прокрутимо, може випаде нам. Цей теж на п'ять відсотків, не випадає. Цей на вісім відсотків, дуже схоже, але ні. Ну, давайте на цей же глок, може випаде він нам. Не випадає. І знов на цей глок теж не випадає. Що ж таке? Сьогодні нас прям хоче, хоче збрити сильно. сімдесят п'ять, один відкриємо. Можливо, буде... Ну, МПшка це норм. Найс. Це нормально. Так, далі відкриємо отак. Три кейсики за сто п'ять ігрової валюти. І подивимось. Треба, щоб окупили. Так, це норм, це норм. І, ну, в цілому, злив невеличкий. Йдемо в апгрейд, закидаємо цей скін на, на десять відсотків. Не випадав давно дуже, не випадає знову. Цей скін теж на десять відсотків, на дванадцять відсотків навіть не випадає. І цей скін на тридцять відсотків на отакий авік теж не випадає. Я не розумію трошки, <laughs> чому нас так зливає. Ну, давайте якось розкручуватись. В принципі, в принципі, ми можемо відкрити оцей кейс. Дві штуки. Подивимось, що нам випаде. Може, якийсь жорсткий окуп. От по дві тисячі було б непогано, а в цілому воно нас злило. Ну, не так, бо Glock StatTrak випав, продаємо це все. Е, і йдемо, відкриємо, мабуть, е, оцей кейс батл, просто кейс називається один за п'ятдесят п'ять ігрової валюти, і випадає М-ка. М-ка це може окуп... не окупає, бачите. Не окупає, закинемо її в апгрейд на тридцять відсотків шансу, такий глок не випадає знову. То як це працює, я реально не розумію. Ну, нічого страшного, в нас, в принципі, ми можемо зробити ще отак от.
Е, сімдесят шість витрачаємо і отримуємо скільки. Глок, може, цей, а щось цікаве випало. А, все злив. Ну, це апгрейд, це апгрейд треба. На десять відсотків цей закидує. Воно повинен випасти, знаєте чому? Тому що... Тому що дуже погано все. Але не випадає. Як то це працює, я просто не розумію реально. Давайте на тридцять відсотків поставимо. Ну, пови... Не випадає. Ви прикиньте? Ну, зараз має, зараз має. Знову не випадає. Це капець, друзі. Походу, ну, походу не сьогодні. Але ми можемо, в принципі, спробувати відкрити безкоштовний кейс. Оцей от два рази. Чисто так, отак от відкриваємо. І дивимось, що падає ЦЗшка. М, окей, давайте відкриємо. Один. Який у нас? Ну, один оцей відкриємо просто. Можливо, агент випаде, якийсь цікавий. Випадають берети. Угу. Їх ми теж закинемо в апгрейд на десять відсотків шансу. М-м-м-м, на отакий от дігл, мабуть. Все, давай. Можливо, випаде нам. Зараз повинно відкамбечити по теорії, але не докотиться, так? Причому дуже сильно не докатується. Ну, нічого страшного. Не забувайте на ggdrop користуватись промокодом atomf. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.